Афера ціною в свободу. У Кропивницькому з колонії втік рецидивіст із 5 судимостями кримчанин Дмитро Тичков. Його не дорахувалося на вечірній повірці. Як він пройшов повз охорону і де досі невідомо. Дмитро Тичков відомий своєю попередньою спробою втечі. 3 роки тому він викликав просто на територію колонії гелікоптер, який приземлився в прогулянковому дворику. Утекти тоді йому завадило лише те, що пілот гвинтокрила відмовився летіти, коли дізнався, для чого його викликали.
Зникнути непоміченим Дмитру Тичкову вдалося із колонії у Кропивницькому. Відсутність ув'язненого у камері виявили близько 6-ї години вечора ще 6 вересня під час вечірньої перевірки. Утім, уже другу добу жодних слідів ані підкопу, ані злому не виявили. Як ув'язнений пройшов повз охорону, залишається загадкою. Утім, жодних подробиць цієї справи в Державній пенітенціарній службі не розголошують, обмежуються лише скупим коментарем.
На місце події виїхали співробітники апарату Державної пенітенціарної служби України. На даний час ведеться службова перевірка обставин втечі та організовано розшукові заходи.
Дмитро Тичков прославився на всю Україну спробою втечі з Кіровоградської колонії 3 роки тому. Тоді просто на подвір'я виправного закладу за ним прилетів гелікоптер. Просто з в'язниці Тичков дзвінком з мобільного найняв пілота, дав йому координати і на спортмайданчику намалював посадкове коло. Разом із спільником встиг заскочити у літальний апарат, але пілот, який зрозумів, що його використали, не злетів.
Он сразу же сам добровольно вышел, выбросил ключи от этого вертолета и практически поднял руки для того, чтобы сдаться.
Пілота тоді виправдали, Тичкову додали до терміну за спробу втечі, як і його спільникам. Цього разу втеча вдалася. У слідчих є підозри, що не без допомоги працівників колонії.
На сьогоднішній день по втечі слідством займаються органи поліції, розслідуванням ж недбалості працівників пенітенціарної служби, а саме установи виконання покарань, розслідується прокуратурою області.
Втікача оголосили у загальнодержавний розшук, однак правоохоронці кажуть, за 2 доби, які минули від моменту втечі, Тичков міг дістатися, зокрема, до непідконтрольних Україні територій на Донбасі чи у Крим. Дмитро Тичков відбував у колонії термін за фінансові махінації. Кажуть, під час останньої з них він десь приховав 1 мільйон гривень. Тоді ці гроші правоохоронці так і не знайшли. Олена Шворак, Роман Круніч, Спецкор, 2+2.